Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі Магістр, і сьогодні я розкажу вам, як швидко і просто написати висновки до вашої студентської роботи. Перш ніж приступати, раджу ознайомитися з методичкою щодо написання вашої студентської роботи. Якщо ж такої нема, то раджу притримуватися таких обсягів висновків. Для реферату чи контрольної роботи висновки мають бути обсягом 1-2 сторінки, для курсової 2-3 сторінки, а для дипломної роботи від 3 до 5 сторінок. Отже, давайте розпочнемо. Перше, що ми робимо, ми створюємо новий текстовий документ з висновками, тому що так просто зручніше працювати і не потрібно постійно гортати вашу студентську роботу. Далі, у вступі ми шукаємо перелік завдань. Ось тут він. Акцентую вашу увагу на тому, що структура висновків має співпадати з переліком завдань. Простіше кажучи, на кожен пункт з переліку завдань у вас має бути виділений абзац у висновках. Також варто приблизно порахувати, скільки має займати один абзац. Якщо висновки у вас на 4 сторінки, а кількість завдань дослідження у вас 10, відповідно, приблизно кожен абзац висновків у вас буде займати близько 40% сторінки. Плюс-мінус кілька рядочків великої ролі не грають, але старайтеся притримуватися цього балансу. Якщо перший пункт у списку завдань у нас звучить розкрити сутність та дослідити історію становлення світового ринку енергоресурсів, значить перший абзац у висновках у нас буде починатися. За результатами проведеного дослідження розкрито сутність та проаналізовано історію становлення світового ринку енергоресурсів. Є зазначено. Далі ми пишемо основні результати проведеного дослідження, відкидуючи всю лишню інформацію. Наприклад, якщо під час дослідження ви сформулювали власне визначення певного терміну, обов'язково зазначте це тут. Якщо назва параграфу 1.1 у нас звучить «Сутність та історія становлення світового ринку енергоресурсів», відповідно у висновках потрібно дати визначення світовому ринку енергоресурсів, його значення та коротко викласти історію його становлення. Подібний алгоритм ми використовуємо для кожного наступного абзацу у висновках. Найголовніше – наповнюйте абзаци найбільш цінною і корисною інформацією, адже висновки – це результат вашої роботи, яку ви маєте максимально вигідно презентувати для наукового керівника або членів ДЕК. Останній абзац може бути трохи більший за обсягом, адже це результат усієї вашої роботи. І його потрібно викласти максимально ґрунтовно і чітко, довівши актуальність вибраної теми роботи та ваші досягнення. Хочу акцентувати вашу увагу на наступних моментах. Не копіюйте текст з основної роботи для написання висновків, напишіть їх своїми словами. Нумерувати висновки чи ні, однозначної відповіді немає. Зачасту висновки не нумеруються, але інколи науковий керівник вимагає це зробити. Пам'ятайте, що недостатня увага написанню висновків – це дуже велика помилка, що може призвести до зниження оцінки або загального враження про вашу студентську роботу. Сподіваюсь, мої поради були корисні для вас. Якщо це так, то не забувайте ставити великі пальці вверх, підписуватись на канал і до нових зустрічей!